Ліна Костенко. Історичний роман у віршах "Маруся Чурай". Розділ перший. Якби знайшлась неопалима купина. А що, якби знайшлася хоч одна в монастирі десь або на горищі? Якби вціліла в тому пожарищі неопалима, наче купина? І ми б читали старовинний том, де писар вивів гусячим пером щороку Божого такого-то і місяця такого-то і дня перед Мартином Пушкарем полковником в присутності Семена Горбаня, що був на той час війтом у Полтаві, перед суддею, Богом і людьми, Чурай Маруся на підсудній лаві і пів Полтави свідків за дверми. І загула б та книга голосами, і всі б щось говорили не те саме, і чорні бурі пристрастей людських пройшли б над полем буковок хистких. Тоді стара Бобренчиха вдова суду такі промовила б слова. Пане полковнику і пане войте, ускаржаюся Богу і вам на Марусю, що вона, забувши страх Божий, отруїла сина мого Григорія. І втеди син мій Григорій наглою смертю вмер, на здоров'ї перед тим не скорбівши, през отруєння і през чари бісовські. То вам, панове, правдиво під сумлінням кажу і людьми те освідчу. Оскаржену Марусю Чураївну тоді суддя суворо запитав, коли, чого і для якої причини таке безбожне діло учинила. Але вона ні слова не сказала, усправедливлень жодних не дала, тільки стояла, яко з каменю тесана. Тоді громада загула прилюто. Вона ж свій злочин визнала прилюдно, бо як до Гриця мертвого припала, казала все, як зілля те копала, як полоскала, як його варила і як уранці Гриця отруїла. Вона ж співала, наче голосила, на себе кари Божої просила, співала так, як лиш вона уміла, а потім враз неначе заніміла.
Тоді ми вряд, упевнившись на ділі, що Гриць умер отруєний в четвер, предать землі звеліли до неділі, прийнявши справу криміналітер. Убивницю ж Марусю до розправи, скріпить в'язенням города Полтави. Бобренчиха ж та зацна удова, нехай на Бога в горі упова та настановить свідків віри годних, непідозренних у проступствах жодних, аби по правді свідчили про злочин, що тут убивці іншого нема, бо то не є ще доказ остаточний, якщо підсудна визнала сама. Ну, ті сказали, що Маруся відьма, що у Полтаві гіршої нема, що всі це знають і по ній це видно, і що вона ж співала і сама. Котра дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає. І то ж вона наврочила нівроку, що покалічив Савку Саврадим, уміє перекинутись в сороку, а то виходить з комина як дим. Панове судді, я прошу пробачення, сказав Горбань з паперами в руці. З'ясую стисло свідкам звинувачення, щоб не збивали суд на манівці. Козак Бобренко на ім'я Григорій, єдиний син достойної вдови, котора зараз у такому горі, що не схилить не можна голови, 4 годи, бувши у походах, ні в чим нагани жодної не мав. Був на Пиляві і на Жовтих Водах, і скрізь, де полк полтавський воював. А це улітку повернувся додому, в хазяйство підупали за війну, і, як годиться хлопцю молодому, хотів вести у дім собі жону. Отож нагледів дівку собі рівну, дізнавши певно, що і він їй люб, Грицько посватав Галю Вишняківну, повзявши намір брати з нею шлюб. Чурай Маруся, що його любила, любила справді вірно і давно, тоді його із ревнощів убила, підсипавши отруту у вино. Чи це свідомо, чи під впливом хвилі, як не було, а ревнощі – це сказ. Так стався злочин, хлопець у могилі, і от стоїть убивниця перед нас. Суддя поглянув на підсудну лаву. Що скаже нам убивниця на се? Вона ні слова не сказала праву. Стоїть, мовчить і дивиться, і все.
Тоді сама Бобренчиха вдова суду сказала у тії слова. Мовчить, бо стидно, бачив Бог із неба, я знаю все, так наче там була. В ту ніч вона сама його до себе, розпутниця, обманом затягла. Яка стоїть, немов свята та Божа, ото така вже вдача потайна, бо на обличчя з янголами схожа, але в душі то чистий сатана. Якби я вам про неї розказала, що говорив про неї хто кому, вона в Полтаві світу зав'язала хіба Грицькові тільки одному. І осінило раптом Горбаня. А може, то було якесь дання, якесь черзілля або привороти, і він не зміг його перебороти. Тому й зайшов от Галі до Марусі, улігши тій диявольській спокусі. А зілля річ, ви знаєте, капризна, тут воно чари, тут воно й трутизна. В цих справах поруч правда і брехня. Я, як суддя, вважаю особисто, чи це була отрута, чи дання, а в кожнім разі це було убивство. Звеліли ми капканчику Семену казать судові правду нестеменну. І він сказав: тут кожен щось говоре, вже той Грицько чутками так обріс, ну, бо кому якого батька горе? Чужа душа, то, кажуть, темний ліс. Ось тут і суд на тому зупинився, що знали ж всі, і Галя не глуха, що сватав ту, а в той і опинився. А хто із нас, як кажуть, без гріха? Це як у пісні. Ой у полі три криниченьки, любив козак три дівчиноньки, чорнявою та білявою, ще й рудую препоганою. І було йому дуже сутужно, рудої, правда, не було, була чорнява та білява. Смолив до двох, то й попалив халяви. А тра було порвати все на ділі, та ще з півгоду виждати тоді. То це б сиділи в Гальки на весіллі, а не отут балакали в суді. Загомоніли люди, закивали. Що там казати? Всі порубкували, і всім усе зробилося ясне. Хтось і слівце сказав уже масне. Тоді устала мати Чураїха і сказала так.
Пане Пушкарю, полковнику Полтавський, а добродію наш, що вам маю сказати? Спасибі людям за тишу, он сидить писар, Туранський Ілияш, хай він мої сльози запише. Чужа душа, то, кажуть, темний ліс, а я кажу, не кожна. Ой, не кожна! Чужа душа, то тихе море сліз, плювати в неї гріх тяжкий не можна. І чим же, чим ви будете карати моє смутне, зацьковане дитя? Чи ж вигадає суд і магістрати страшнішу кару, ніж таке життя? Ви грамотні, ви знаєте латину. За крок до смерті перед вічним сном одного прошу. У мою дитину не кидайте словами, як багном. Притихли люди, знітилися свідки, сльозина блисла у якоїсь тітки. Відтак уже не ставлений ніким, прийняв присягу шибелист Яким. Даруйте, я не звичка промовляти, хотів сказати річ іще таку. Марусю знаю ще із немовляти, і Гриця знаю ще у сповідку. Он там сидить та бідна Чураїха. Чи на суді була вона коли? Проз їхній двір. Тоді я саме їхав, коли Грицька на цвинтар повезли. Чи рвала мати так на собі коси, як задзвонили по його душі? Та він же їй, як рідний син, і досі, у них і виріс там на шпориші. Вона ж свою дитину годувала, та вже й сусідську бавила чужу. Бо Бренчиха ж тим часом воювала за курку, за телицю, за межу. Все ніколи, то в них і повелося. Сьогодні ситий, бо учора їв. То те дитя й на ноги зіп'ялося, і розуму дійшло у Чураїв. Коли ж у Гриця вибилось на вуся, і Чураївна стала на порі, то полюбилась хлопцеві Маруся, могли б лише радіти матері. Воно на те й заходилось спочатку. Грицько пішов тим часом у похід, попідростали верби і дівчатка, про це в суді, можливо, б і не слід. Але ж Маруся так його чекала, такі літа одна перебула, нікому ні руки не шлюбувала, а ні на кого й оком не вела.
Грицько ж, він міряв не тією міркою, в житті шукав дорогу непряму. Він народився під такою зіркою, що щось в душі двоїлося йому. Від того кидав з берега до того, любив достаток і любив пісні. Це, як, скажімо, вірувати в Бога і продавати душу сатані. Вже стільки літ суддюю у Полтаві, сказав суддя. Чимало бачив справ, сиділи всякі в мене тут на лаві, халепи я такої ще не мав. Потому встав, на стіл руками сперся. Тут говорили свідки й очевидці. По вислуханню всіх цих контроверсій суд має перейти до пропозицій. Хоч тут думки були навпереміну, та суд стоїть на вірному сліду. Хто має мисль яку-небудь одмінну, нехай про це зголоситься суду. Мовчали всі. Не зголосився жодний. І встав пушкар. Обвів людей очима, хустки, очіпки, свитки, жупани. І голова у нього над плечима була, як вежа в шапці сивини. Ще не старий, і славу мав, і силу. Про нього потім думу і складуть. Мине 7 літ, і голову цю сиву Виговському на списі подадуть. Пушкар сказав, що злочин непрощенний, карати треба, що там говорить, і так карати, щоби люд хрещений не мав за що судові докорить. Закон є суть, тверда його основа, для того він і звелений судам, але оце, як хочете, панове, а на тортури згоди я не дам. Суддя сказав: закони судочинства вагатися не дозволяють нам, запобігавши, щоб такі злочинства не множились помежду християн, ми мусим вбивцю засудить до страти, як нам велить і право, і статут, і тільки спосіб, як її карати, предметом спору може бути тут. Що скажуть райці, лавники і возний, як це здається, пане Войте, вам?
Підвівся Іскра, полковий обозний, син острівниці Якова Іван. Загине теж, в бою заживши слави, в недовгім часі після Пушкаря, вертаючи до попелу Полтави з посольства до московського царя. Весь блідий, аж під очима чорно. Я прошу, люди, вислухать мене. Багато слів страшних тут наговорено, ніхто не говорив про головне. Я, може, божевільним тут здаюся, ми з вами люди різного коша. Ця дівчина не просто так, Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Звитяги наші, муки і руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була як голос України, що клекотів у наших корогвах. А ви тепер шукаєте їй кару. Вона ж стоїть німа от самоти. Людей такого рідкісного дару хоч трохи, люди, треба берегти. Важкий закон, і я його не зрушу. До цього болю що іще додам? Вона піснями виспівала душу, вона пісні ці залишає нам. Ще тільки вирок, і скінчиться справа, і славний рід скінчиться. Чураї. А як тоді співатиме Полтава? Чи сльози не душитимуть її? Запала тиша, як в страшному сні. Горбань сказав: «При чому тут пісні? Вона ж на суд за інше зовсім ставлена. І потім, бачте, чутка є, що свідок цей особа зацікавлена, його слова не мають тут ваги». Тоді ми, вряд з пристойними особами, дали сказати слово їй останнє, чи має серце внутрішню гризоту і чи пред тим, як вирок наш почути, зронити хоче хоч сльозу покути. Підсудна слізьми очі не зросила і милосердя вправа не просила.
З тих тоді рацій все дорозумівши і між собою радившись не раз, кондиціями права посполитого, тоді такий ми винайшли наказ. Ми в ряд, зіпершись на свідоцтва голі, в такий-то спосіб справа була рішена, що має бути карана на горлі, на шибениці, значиться, обвішена. Про що людей поштивих звідомляєм і на потомні вписуєм віки, декрет печаттю нашою змоцняєм і підписом судейської руки.